всіх з усіма. Це теж можливий варіант.
А як ви думаєте, чи можна вважати алкоголь державотворчим елементом?
Та ні, в Росії ні. Там же, до речі, татари п'ють набагато менше, ніж росіяни. П'ють теж, там вистачає алкоголіків, але значно менше. А Північний Кавказ взагалі майже не пив до останнього часу. Оце поїхали на оцю СВО, так звану. І оці так звані, хто, ким вони там себе називають,
Кадирівці?
так, ну, коротше, і взагалі північні кавказці, що в них там священна війна і так далі, і вони там квасять сильно. Ну, як показує відео. Але на загал найбільш п'ющі там це росіяни і фіно-угорські народи. Ну, але також північно-азійські народи невеличкі, які взагалі спиваються. Тобто, оце ж є такий азійський ген, знаєте?
Угу.
Дуже цікаво, до речі, він реально існує в 70, близько 70% населення Росії. І близько було до війни, коли у нас був Донбас, Крим, близько 15% населення України, так званий азійський ген. І що це таке? Це, ну, коротше, його присутність робить засвоєння алкоголю проблематичним. Тобто ті, в кого є цей азійський ген, у них проблемно засвоюється алкоголь, їм хочеться випити ще, їм хочеться побитися, їм погано. Ну, коротше, всі оці ознаки російського пияцтва. Але хочеться додати, додати, додати. Ну, тобто спиватися. І у чукчів, наприклад, в американських індіанців цей азійський ген 90%, а в росіян тільки, ну, в усій Росії, я не знаю, скільки там серед росіян, але усього населення Росії 67% було за тими даними, які публікував BBC. І кажуть, що пояснення дуже просте, що, мовляв, кочовики Північної Євразії дуже довго не зіштовхувались з продуктами бродіння і не встигли там за кілька тисяч років, як, наприклад, на території України, коли вже там пиво було в 2000-му тисячолітті до нашої ери.
Ну, бо треба ж тепло для бродіння.
Да, от, власне кажучи, тому. А
І час треба чекати. Якщо ти кочовий, то ти сильно...
І тепло, Назар, і тепло треба.
І тепло.
кочовиків, північні, да, північно-євразійські кочовики, ну, там ханти, мансі, подивіться на них. А чи буде там щось бродити в тих місцях? Ну, коротше, така от історія. Як би там не було, а факт залишається фактом, що росіяни спиваються дуже легко, і чукчі ще легше, і так само американські індіанці. І так само, до речі, у інших фіно-угорських народів виникають проблеми з цим. Тому що колись, я пам'ятаю заміточку в газеті «Ізвєстія», коли на засіданні чи то в Удмуртії, чи то в Мордовії місцевого парламенту, всі члени парламенту, які голосували проти поширення алкоголю, були п'яні в цей момент. І газета «Ізвєстія» дуже, дуже сильно цьому обурювалася.
Ну, відсвяткувати ж треба.
От. І, відповідно, якщо ми подивимось на фінів, у них теж є відповідна політика державна, дуже розумна, яка робить алкоголь дуже дорогим. Відповідно, у них там зараз, ну, це свідома політика країни, яка розуміє проблеми свого населення. А в Росії звикли на алкоголі завжди на цьому спаюванні наживатися. Держава на цьому левову частку бюджету профінансовувала завжди. Тобто вони
Причому це відбувалося завжди після чергової якоїсь війни великої. Треба зауважити.
так, коли гроші. Так.
Ну, тобто, щоб несвідоме населення було. То.
Олександре, ви підняли тему Ханти й Мансі, і я